Перед початком сервірування офіціант перевіряє підготовку посуду до сервірування. Посуд повинен бути чистий, відполірований, розкладений на підсобному столику по найменуванням. Починається попереднє сервірування столу із сервірування столу тарілками. Тарілки можна брати, нести в руках, і в цьому випадку вони повинні бути знаходитись в рушнику, для того, щоб голими руками до тарілки не офіціант не торкався. Або ж ці тарілки виносяться ще на таці, можна виносити. І ще один прийом і техніка роботи офіціанта. Якщо відбувається віп-обслуговування, то офіціант одягає білі рукавички і в білих рукавичках виносить за стіл, і відбувається подача страв. В основному в рукавичках відбувається вже не попереднє сервірування, а подача страв таким чином. Береться кількість тарілок, яка необхідна для сервірування одному столику, і якщо віп-обслуговування, то в рукавичці, і в цьому разі офіціант себе почуває впевнено, він не боїться, що десь там як, якийсь його з пальців попаде всередину тарілки.
Перший наш сьогодні тренінг присвячений роботі з тарілками. Робота з тарілками на перший, на перший погляд вона не складна, але вона потребує особливих норм санітарних. Якщо офіціант дотримується санітарних норм, то і відвідувач його буде задоволеним сервісом. Перша вправа буде називатися «Дві тарілки». Офіціант праву руку згинає в лікті, чотири пальці на, поставлені на ребро і великий палець дивиться в сторону. Другою рукою беремо, вільною рукою беремо тарілку, вставляємо тарілку і начебто її провертаємо трішки цю тарілку. Вказівний палець знаходиться на один-півтора сантиметра від основи тарілки, а великий палець виходить з тарілки. Не в тарілку він дивиться, а виходить з тарілки. Перша тарілка. Беремо другу тарілку, вставляємо сюди її в руку. Вона тримається на трьох пальцях і фіксується великим вказівним пальцем. Дві тарілки в одній руці офіціанта. Великий палець дивиться із тарілки. Так можна згинати, розгинати руку, і офіціанту буде, офіціант буде впевнено підходити до гостя. Дві тарілки можна одночасно передавати із рук в руки. Це робиться таким же способом. Рука вільно згинається, вставляється нижня тарілка, потім додається друга тарілка, і таким же способом дві тарілки знаходяться в іншій руці. Для чого це можна проводити? Це для того, щоб підходити ближче до гостя, який сидить віддалено від офіціанта. Дві тарілки. Спосіб дві тарілки. Третій спосіб називається три тарілки. Знову ж беремо першу тарілку, додаємо другу тарілку і до двох тарілок додаємо третю. Оскільки третя тарілка може бути з гарячою стравою, на, предплі... на, на руку кладеться ручник, встановлюється третя тарілка. Третя тарілка повинна бути на одному рівні із другою тарілкою, і тарілки один до одного не торкаються.
Спосіб три тарілки. Також ці три тарілки під час подачі страв можна передавати із рук в руки. Але ж тут теж, теж також є така техніка спеціальна. Спочатку вільною рукою беремо тарілку, яка найменш впевнено стоїть в руці. Передаємо другу тарілку і ставимо третю тарілку. Три тарілки в одній руці. Одночасно офіціант може тримати три тарілки, підходить до столику, де він буде подавати страви. Спочатку подається страва, та тарілка з стравою, яка стоїть не дуже впевнено. Підходимо і подаємо офіціанту. Спосіб подачі називається відкрита рука. Не торкаючись до країв тарілки, подаємо страву і обережно опускаємо тарілку, щоб вона не клацала по столу, ставимо перед відвідувачем. Пересувається далі офіціант. Подаємо знову ту тарілку, яка найменш впевнено тримається в руці. Відкрита рука. І, рухаючись далі, подаємо третю тарілку. Спосіб подачі страв відкрита рука. Шановні здобувачі освіти, ви сьогодні подивилися техніку тримання і подавання тарілок, вивчили декілька вправ. І тепер я хочу вам нагадати деякі прийоми техніки з попереднього уроку. Всі тарілки у вас підготовлені на допоміжному столику, або це може бути стейшн. І вам, офіціанту, повинно виконати попереднє сервірування. Попереднє сервірування виконується заздалегідь, якщо немає гостей в залі. І попереднє сервірування виконується для того, щоб прискорити процес обслуговування гостей в залі. Сервірування починається із покриття столу скатертиною. У нас уже столи накриті скатертинами. І далі Далі саме йде сервіровка тарілками. Можна тарілки брати в руки, можна нести тарілки на таці, а якщо тарілки беруться в руки, то вони накриваються, береться скільки тарілок, скільки повинно бути засервіровано за одним столом, накриваються серветкою, і ці тарілки несуть до того столу, де буде відбуватися попереднє сервірування. Поставили тарілки, відкриваємо, беремо тарілки за ребро. Знову таки спочатку починаємо із міл-, великої мілкої тарілки, два сантиметри від краю і рівно напроти стільця гостя. Друга тарілка, сервіровка столу, відкрита рука напроти гостя. Останню тарілку також несемо, тримаючи її в рушничку, і ставимо напроти гостя. На чотирьох, на чотирьох засервіровано великою мілкою тарілкою. Ще одна тарілка, тарілка, яку треба поставити на попередньому сервіруванні, це пиріжкова тарілка. Пиріжкові тарілки підготовлені. Несемо пиріжкові тарілки до столу і пиріжкова тарілка ставиться перший спосіб паралельно від два краї тарілки повинні бути на одному рівні, з лівої сторони від гостя. З лівої сторони від гостя на одному рівні. З лівої сторони від гостя на одному рівні. Ми з вами засервірували стіл тарілками, великою мілкою і пиріжковою тарілкою. Сьогоднішній урок-тренінг допоміг вам оволодіти технікою сервіровки столу тарілками. Наступний урок-тренінг – це сервіровка столу і техніка роботи з приборами.